Аська, в мене був шестизнак.
Це не шестизнак, це у тебе вже дев'ятизнак був.
Шість, шестизнак був.
Дивись, у мене номер, у мене, у мене номер кінця, якраз я ж тоді одразу Аську завів, у мене був восьмизначний номер, а потім почали дев'ятизначки йти.
Ні, стой, дивись. В общем, а, дивись, у мене був на дев'ятку, я не пам'ятаю. Я, естественно, я не, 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 не запам'ятовував, як воно, зачем, я взагалі не розумів, нафіг воно мені надо. Та Аська є, що таке, от, став, поставив, зареєструвався, як зареєструвався, не пам'ятаю, пароль не пам'ятаю. В итоге я його прогуляв. А, наступна Аська у мене була сто чотири сімсот двадцять один вісімсот шість, це дев'ятизнак, цей був восьмизнак, брешу. І тут мені братанчик, е, кореш мій Ромаріо із Запорожжя подогнав ворований, естественно, шестизнак шістсот сорок чотириста вісімдесят.
Да. О.
Я розумів, що по-любому його у мене вкрадуть, я на нього ставку не робив, у мене його в итоге сперли. Був такий сайт ен ен ем точка ру, а, ти заходив, е, No Name или ен ен ем, він No Name був, а потім став ен ен ем крапка ру. Ти заходив, там прям кожен день публікувались пачки асік, які прив'язані до а, Hotmail. І тобі тут просто треба було зайти, поміняти пароль і все, типа, і ти аську в- в- спер.
Угу.
Ну, понятно, що в тебе могли її сперти. Е, так же само, да.
Так, так же саме, да.
Поэтому е, Sky був перший. Не знаю, навіщо він потрібен, але був Sky.